Часто чую, як себе заставити, як бути дисциплінованим. Дивіться, той момент дисципліни у нас асоціюється з зовсім не дуже гарним для нас перспективою. Да? Це щось, де ми йдемо проти себе, це щось, де ми заставляємо себе, робимо якісь надзусилля. І це в нашому мозку не виникає взагалі ніякого е, такого мотивації щось <laughs> робити. Другий момент, якщо ви хочете щось впровадити в своє життя, здорове харчування, чи там англійська, чи е, якийсь шлях до своєї мрії, то це ви маєте його перевести в норму, що це є норма для вас, а не щось таке, де я маю робити зусилля, це значить автоматично я цього не хочу робити, не хочу. І той момент, що ви можете відчувати, що у вас нема сили, бо якщо, по-перше, те, що ми не хочемо дуже робити, у нас рідко виділяється сила, це ми можемо там, не знаю, силою волі це заставляти на якісь там остатках енергії. Другий момент, те, що ми його якийсь час виконуємо, здаємося, все, у нас опустилися руки, я не витримав всього. Тобто я скільки раз питався, я скільки раз намагався, і все воно без толку. Я не можу, мені не дано там все, що згодно. Дивіться, ні, не те. Ви його маєте пустити в норму. Якщо ви там чистите зуби і десь там через перельот або ще щось в дорозі, ви там вечір не почистили зуби, ви ж не кажете, що все, в мене не вийшло чистити зуби, я їх більше не буду чистити, правда? Тобто один, два, три, чотири, п'ять, да? Тобто ви зробили, там десь два не зробили, у вас опускаються руки, ні. Ви пропускаєте в своєму там календарі ці два дня і йдете далі. Розумієте? Так само, як у вас тільки з'являється момент, який вам підходящий, і ви чистите там ті зуби. Чи там, не знаю, ви не поїли, все, тепер я не буду їсти. Да? Тобто це якась база вашого життя. І все, що ви поставите в базу вашого життя, нема того моменту, що ви кажете, ні, я не буду робити, бо я там щось пропустив. Ні, ви це пропускаєте, цей момент, і починаєте далі. Це просто є нормою. Я пропустив день, але це не значить, що я пропущу всі інші. Да? Тобто я йду далі. Тобто оці, цей перерва, чи та можливість, що у вас не було енергії, ще щось відпустили собі. Тобто вона не стає крапкою. Ви продовжуєте далі йти.